Шановні колеги, вітаю вас із професійним святом. Ви завжди тримали високу планку в роботі. У мирні часи ми приймали багато делегацій з інших міст та країн, які прагнули запозичити досвід роботи Харківської міської ради. Під час війни ви цю планку підняли та забезпечили життєдіяльність міста-мільйонника під безперервними обстрілами. Транспорт курсує, у місті чисто, соціальні установи надають допомогу харків'янам та вимушеним переселенцям. Містяни отримують необхідні послуги, інфраструктура та житловий фонд відновлюються, бізнес та економіка тримаються у надскладні часи. Дякую за вашу самовіддачу, любов до Харкова, сміливість, чудові професійні та людські якості. З такою командою нам під силу пройти найскладніший шлях. Україна обов'язково переможе, і наше місто буде ще кращим завдяки вашій роботі.